Доброго дня! До цього часу при створенні реєстру у адміністратора платформи була можливість обрати шаблон та гілку реєстру з переліку доступних. При цьому шаблони відрізнялись між собою лише деякими параметрами конфігурації, але змінити їх, в разі необхідності, після створення було неможливо. Також могли виникати сумніви при виборі самого шаблону. В поточній реалізації ми скасували заздалегідь сконфігуровані шаблони, і тепер адміністратор платформи при створенні реєстру може самостійно обирати потрібні налаштування та гнучко комбінувати їх згідно потреб реєстру. Також тепер в адмінпанелі явно налаштовуються параметри, які раніше були задані за замовчуванням відповідно до шаблону і не були очевидними для адміністратора. Перейдемо в адмінпанель і почнемо створення реєстру. В першу чергу потрібно обрати версію реєстру. До вибору доступні два можливих значення: а версія, що відповідає поточній версії платформи, та попередня версія. Рекомендуємо обирати поточну версію, оскільки вона містить усі актуальні налаштування. Після підтвердження вибору відкривається вкладка «Загальні», де окрім уже існуючих полів назва та опис, було додано поле з можливістю вибору режиму розгортання реєстру Development або Production. Як і назву, це значення не можна буде змінити після створення реєстру. Поле «Версія шаблону» відображається у задізейбленому вигляді і вказує конкретну гілку репозиторію з шаблоном реєстру. Наступна зміна: під табою «Дані для перевірки підписів» з'явилась нова таба «Параметри віртуальних машин». В ній автоматично визначається, на якій інфраструктурі розгорнутий кластер, і для AWS необхідно заповнити наступні параметри. Всі вони містять передзаповнені значення за замовчуванням. В разі необхідності є можливість увімкнути перемикач для використання AWS EC2 Spot Instance. В цьому випадку потрібно обрати варіант для максимальної ціни AWS EC2 Instance за годину, або On-Demand Instance Price, або вказати власне значення. Якщо кластер розгорнуто на інфраструктурі vSphere, поля для заповнення наступні. Всі вони також передзаповнені значеннями за замовчуванням. Після створення реєстру змінити будь-яке значення з таби «Параметри віртуальних машин» має можливість тільки адміністратор платформи. В наступній табі «Ресурси реєстру» компоненти для вибору тепер зібрані у вигляді випадаючого списку. Якщо вам потрібно налаштувати один або декілька компонентів, потрібно обрати їх з переліку і заповнити обов'язкові поля.
Також в цій табі, для компонент, яким це доступно, було додано можливість включити автоматичне горизонтальне масштабування. За замовчуванням перемикач вимкнено і для поля кількість реплік встановлено значення 1. Якщо перемикач увімкнути, з'являються поля для внесення мінімальної та максимальної кількості реплік. Також до переліку компонентів було додано геосервер. Оскільки для нього налаштування HPA не актуальне, то перемикач і поле з кількістю реплік не відображаються. Наступні зміни стосуються кабінетів користувачів. Вкладки для налаштування автентифікації надавачів та отримувачів послуг тепер називаються Кабінет надавача та отримувача послуг, відповідно. В цих двох табах, окрім існуючої функціональності, було додано перемикач «Розгорнути кабінет». За замовчуванням перемикач увімкнено. Якщо його вимкнути при створенні або редагуванні реєстру, кабінет не буде розгорнуто для користувачів. Усі інші параметри для налаштування кабінетів в цьому випадку приховуються. Табу «Кабінет адміністратора регламенту» також було додано для надання можливості адміністратору не розгортати цей кабінет через інтерфейс, якщо такої потреби немає. Наступна нова таба підсистеми управління геоданими дозволить при створенні реєстру обрати, чи потрібно розгортати геомодуль для даного реєстру. Важливо, що після його створення змінити це налаштування буде неможливо. Інші вкладки залишились без змін, тому в цьому відео не будемо зупинятись на них. Але в рамках створення реєстру відбулась ще одна зміна, на яку потрібно звернути увагу. Від користувачів ми чули побажання мати можливість переходити з таби, на якій зараз знаходиться адміністратор, до попередніх вже заповнених таб, навіть якщо всі обов'язкові поля поточної таби не заповнені. Ми оптимізували валідаційні правила, і тепер адміністратор має можливість переходити на попередні таби в будь-якому випадку, натиснувши на неї або на кнопку «Назад». Для того, щоб переглянути, яким чином при редагуванні реєстру адміністратору реєстру відображаються недоступні для редагування поля, перейдемо в редагування вже створеного реєстру. В табі «Параметри віртуальних машин» йому відображається підказка, що для редагування будь-якого параметру цієї таби потрібно звернутись до адміністратора платформи. Бачимо, що поля сторінки задізейблені. Всі інші таби доступні для редагування. На цьому демонстрацію завершено. Дякую за увагу.